Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд третього з чотирьох поєдинків в рамках Львівської бізнес-ліги. Руслан Смолинець, Назар Гадуп'як теж сьогодні може допомогти своїм партнерам. Удар по воротам! Все контролює його турнірки. Тепер у Копи 20 балів, але на один поєдинок більше. Артюшенко, викидиш навіть удар! На добивання Остащук. Два партнерів переведені на вільного Романа Осідача. Той чекає підкріплення, пробив під ближню стійку, але все контролював. По воротам прийняв на себе гук, ще одна прострільна передача. На другому поверсі Бушко, а тут фол в атаці зафіксував. Ну і тут апетит прийшов під час прийому їжі. Зараз атака, удар! Чудовий сейв воротаря. Кутовий побачимо. Остащук, вихід 2-1, потрібно зараз забивати. Остащук, його вистріл! Дуже невдало, но заживав м'яч. Невдалий у цій ситуації від Богдана Романчукевича. Ще один вистріл! Романчукевич, два поспіль. Можна стріляти зараз було у центральну зону. Перспектива Остащука. Лівий удар! Дубанич віддай же на партнера. Удар 1-0! Ну нарешті! Грім вийшов вперед, Остащук. Роман знайшов свій шанс. Сила. Тут чудова гра від Гадуб'яка Назар. Перед ним два суперники. Удар з носка влучив у каркас у цьому епізоді. Атака через центральну зону. Є можливість удару по воротам. Ось, власне, його бачимо. Прекрасний сейв голкіпера Свободи. Може пробивати сам Роман. Віддає якісну передачу. Ударна позиція! Кутовий удар. Динамо. Голкіпер вкинув на правий фланг. Бушка головою. Те, що треба. Удар з лівої ноги. Той не обробив належним чином передачу. Поставив спину. Пробив з півоберту по центру воріт. А для команди арбітражна і Феміда. Але вони дали можливість продовжувати хлопцям боротися, ну і грати обоміна. Це десь читалося. Атакує через центральну зону. Жовто-чорний вистріл повз ворота. Хороша нагода була. Ось сьогодні вони можуть розраховувати на наступних виконавців. Олега Замасло, в якого по правді не йде гра, але тут ледь Артюшенко Терезів на табло. Передумови будуть, але якщо брати до уваги кількість створених небезпечних місць сьогодні в рамках цього вечора. Удар по воротам, стійка! Який момент у Миколи Лівого. У центральну зону змістився. Руслан віддає прекрасну передачу Замасло. Смолинець не забив. Українського виконавця. Про це говорив я раніше. Удар Замасло дуже близьким був до того, аби зрівняти у душі чи лише після перемог. Але тим не менш, зараз був близьким, аби зрівняти шальки терезів 10 чужих воріт. Там декілька варіантів розвитку подій, зокрема зараз Гадуп'як стрілятиме, рикошет на добиванні партнери. Поперечка, Смолинець, у нас не буде нічиї. Який момент марнує Руслан. Коло лівий ходить м'яч зараз у динамівців куди краще. Гадуп'як заблокував суперника. Удар! Немає 2-0, тут стійка. Олег Замасло. Ну і зараз буде запалювати на правому фланзі. Стріляє під ближню стійку, все контролює Коло лівого, вихід 2-0. Лівий! Передачу віддай зараз швидше за все Роман Осідач. 2-0 побачимо, браво! Грім просто удвох роздягнув суперника. Браво!
Чудова гра. 2 в 1 виходять динамівці. Передача, потрібно забивати удар. Але що ж це за спроба невдала? Поворот. Остащук втік від цієї опіки. Віддає прекрасну передачу. Вистріл! Над воротами летить круг. Футзалом. Передача. Вистріл у свого, аби чужі боялися, так розумію. Ще одна можливість збільшувати перевагу до трьох голів. Чудова гра у підкаті від Ярослава Гука, чітко в межах правил. Дубанич! Втікає Денис від цієї опіки, потрібно віддавати передачу. Удар! 3-0! Браво! Дісталося Денису Дубаничу. Артем Міловідов. Пас на Бушку. Вистрілить Замасла повз ворот. Просив він. Повертаються команди на заключні хвилини зустрічі. Вихід віч-на-віч, удару протихід воротарю, однак дуже якісного. Сідач. Дивиться на годинник, віддає якісну передачу лівий повз ворот. Не влучив у цьому команди. Віяр та Меблевий парк, за це не будемо забувати. Замасло по центру. Не забив у цьому. Правий під тиском двох суперників. Пусті ворота, Осідач. Лівий закочує м'яч і збільшує перевагу Грому до 4 голів. 4-0. Ну, непросто зараз буде. То інтрига за Сільвер Лігу буде динамічною. Замасло, вихід віч-на-віч, удар! Нарешті Олег забив гол престижу 4-1. Передає великий привіт. Ось так як це завжди робить Андрій Залізко на своїх концертах. Ну, тиском, але це було давно. Ну, побачимо, як зараз Руслан Смолинець наприкінці зустрічі виконає цей удар. Гол! Браво! 4-2! Провалився Грім у захисті. 6 голів ми вже побачили. Атака буде за Динамо. Скидка вперед, верхова боротьба, вихід віч-на-віч. Гадоп'як. Все, звучить фінальний свисток арбітрів з рахунком 4-2. Грім переграє Динамо.